Вітаю всіх. Тепер хочу розглянути таке питання. Кажуть, що війна буде до 2026 року. Дійсно тривати. Чи дійсно так? Чи буде в нас війна тривати до 2026 року включно? Сама війна, військові дії. Наша війна не оголошена. Угу. Тому військові дії в нас будуть тривати до кінця 2026 року. <clears throat> Хитро. Хитро. Угу. А ось тут не факт. А ви знаєте, не факт, що вони будуть такі довгі, бо ресурсу у нас небагато. Отже, варіанти. Ні. Ви знаєте, ні, не будуть. Дуже багато ресурсу треба. Вирішити це питання потрібно буде. Ресурс військових настільки не вистачить, самих військових, зрозумійте. Це лапша дика. Хто буде? Чоловіки такі є втрати, є полон, є втрати, є поранені, які не підлягають потім воювати. Заміни немає повноцінної. Мобілізація не йде як треба, і все одно ресурс у нас менше, ніж у ворога. Тому моя думка, моє бачення цього, що не буде, дійсно не буде. І я залишаюся при тих розкладах, що я робила на наступний рік. Тому що все-таки треба це вже виводити на певний результат, бо так неможливо. Так вже неможливо, економіка в жопі, країна в жопі. І насправді ті, хто вже був фанатом України, як я, фанатом міста, як я, хочуть виїжджати нахрен звідси, щоб нормально жити, просто нормально жити. Тому на даний момент ситуація така.